Гірше за мокрий одяг на тобі можуть бути тільки мокрі речі в сумці, тому знайомтесь з новими герметичними сумками та рюкзаками Forrest. П'ять моделей для різних завдань, для походів або навіть поїздок на мотоциклі. Що робить їх герметичними? Це литий міцний П В Х п'ятсот та тисяча Д, не зшиті, а спаяні шви, без ниток, тому і без протікань. Закриваються вони на скрутку або на водозахисні блискавки. Є класичні гермомішки Ocean Bag від десяти до тридцяти літрів. Рюкзаки у нас водонепроникні двадцять п'ять та тридцять вісім літрів з захистом всередині для ноутбука. Спортивна сумка на п'ятдесят сім літрів і мотосумки, і не тільки для мото, на сорок та дев'яносто літрів, які витримують і вітер, і бруд, і сніг. Forrest – це гарантія того, що ваші речі залишатимуться сухими в будь-яку погоду. Ознайомитись з цими моделями ви можете на нашому сайті flagman точка ua або завітавши до фізичних магазинів. До нових зустрічей!